Зруйнована багатоповерхівка та бібліотека. Російські військові обстрілюють Херсон. Чернігівські волонтери привезли солодощі херсонським дітям. Перемога та звільнення. Херсонська майстриня протягом окупації робила вишиванки зі змістом і писала щоденник. Ще вчора на цьому місці стояла звичайна багатоповерхівка в одному зі спальних районів Херсона. Вночі у неї поцілили російські військові. Обстріл, за словами місцевих жителів, розпочався о 23:30 і тривав до 4 години. Нині квартири мають такий вигляд. Люди прибирають зруйновані помешкання. У пані Ірини в цьому будинку живе мама, її квартира на п'ятому поверсі. Після нічного обстрілу лишилась ціла, але житло пошкоджене.
Однокімнатна квартира, дуже постраждав балкон, ця рама, вона, як говориться, вийшла, ну там трошечки осталось. І вікно постраждало.
На першому поверсі будинку зруйнована обстрілами бібліотека. Під час окупації заклад не працював. До 24 лютого колектив складався з 9 працівників. Бібліотека мала до 5 тисяч читачів. Тут колись був молодіжний центр, проходили кінопокази, знімали фільми. Поки що всередину не потрапила, розповідає працівниця бібліотеки Наталя Письменна.
Пыталась зайти туда, но дверь вывернута, я боюсь, не справлюсь, не открою сама. Вот опять прилеты, и говорят, надо под стеночку.
Місцеві жителі говорять, що поранених і загиблих немає, зруйноване лише майно. Зранку у будинку працювали представники міської військової адміністрації.
Там зруйновані комунікації і знаходитися, на превеликий жаль, там недоречно і немає можливості. Людям треба звідти вибиратися. У нас є пункти, де ми розміщуємо людей. Це у нас визначені об'єкти наші соціальної інфраструктури. Люди можуть там перебувати певний період, де у них буде ліжко-місце і вони будуть забезпечені гарячим харчуванням.
Окрім цього, російські військові вдруге поцілили і в будівлю обласної адміністрації у центрі Херсона. Внаслідок обстрілу сталося загоряння.
Вчора, в другій половині дня, внаслідок ворожого обстрілу виникла пожежа в адмінбудівлі у центрі міста. Ліквідувати пожежу вдалося о 17:55 на площі 150 квадратних метрів. До гасіння залучалось 6 одиниць техніки та 24 чоловіка особового складу.
Як повідомляє ОВА, за минулу добу російські військові 42 рази обстріляли територію області, били з РСЗВ, мінометів, танків. Також завдали ракетного удару. Окрім житлових кварталів та будівлі обласної адміністрації, поцілили в об'єкт критичної інфраструктури – освітній заклад. Двоє людей загинули, троє поранені. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Ольга Сумська, Ігор Петченко, Суспільне новини, Херсон.
Ми видвигаємося вже на Херсон, веземо діткам подаруночки.
Чернігівські волонтери зібрали 44 тони цукерок, щоб привітати дітей з новорічними святами. Частину солодощів повезли малечі на Херсонщину.
Ми бачили, в якому подавленому емоційному становищі знаходяться діти. І нам хотілося їм якось допомогти, якось їх обрадувати.
Більше 13 годин в дорозі і перший пункт призначення – Чорнобаївка. На час окупації у громаді залишалось 345 дітей.
Дуже приємно, що піклуються про наших дітей. Обов'язково розвеземо ці подарунки.
Це Херсон. В одному з навчальних закладів, де, за словами його працівниць, під час окупації жили кадирівці, волонтери розвантажують решту солодощів. Весь цей час лунають вибухи.
Це що таке?
Це що таке?
Це прильоти?
<laughs> Працювати треба швидко, так. Хороший волонтер – це живий волонтер. Ми принесли свято дітям. Тому нам зовсім не страшно. Ці дітки так за 9 місяців намучилися, що треба, щоб вони почали вірити в чудо.
Розвантажувати дві машини із солодощами допомагають працівники закладу.
Для детей, конечно, это будет очень приятно. Все-таки Новый год, подарки, каждый ждет Деда Мороза. Просто жалко детей. Мы живем вот по соседству, у нас позавчера мальчик 8 лет погиб. Просто жалко деток. Все ждут Новый год. Что будет за Новый год? Никто ж не знает.
Нам треба було їхати в Херсон, а хто би сюди ще приїхав, якщо б не ми? Ну, я думаю, що бажаючих небагато.
Решту із 44 тонн солодощів роздадуть дітям з громад Чернігівщини до Нового року. Аліна Клименко, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Херсонська майстриня, вишивальниця Інна Микуцька 255 днів окупації вела щоденник. Про все, що відбувалось у місті, писала у соцмережах. Паралельно вирішила створити і хроніки вишиванки. Так зародилась ідея зробити вишиванки перемоги та вишиванки звільнення.
Хотілося дуже яркого, чогось такого веселого, весняного або літнього. І я знайшла малюнок, вишитий низинкою, старовинна сорочка закарпатська або прикарпатська, зараз не згадаю точно. Переробила її під хрест, І вирішила робити саме в таких кольорах. Але була ж проблема в тому, що були зачинені магазини і не було ниток. І дочка моя знайшла працюючу крамницю, домовилась з дівчатами, вони вийшли, відкрили крамницю, ми назбирали ниток.
Бували дні, коли вишивала по 8-12 годин, а інколи не було настрою та сил. Поруч з квартирою була ремонтна база ворожої техніки, тому вирішила змінити житло, говорить жінка.
Вони якось зайшли в магазин, був бурят і дагестанець. Ну, спочатку вони ховали обличчя під балаклавами, а потім вирішили цього не робити. Я не пам'ятаю, що слово за слово ми з ними зачепились, і я така на емоції сказала: їхали б ви, хлопці, додому. На що звернувся до мене бурят, повернувся і каже: а я тут вдома. Якщо вам щось не подобається, можете їхати самі. Я спитала, чи вміє він плавати. Він сказав, що ні. Я говорю, саме час навчитися.
Частину вишиванок сховала у себе подруга майстрині, інші переховувала у коморі. За словами майстрині, щоденник окупації закінчився, щоденник війни ще триває. Вишиванки перемоги та звільнення жінка завершила задовго до деокупації Херсона.
Я жила не в своїй хаті на той час. І до тієї тимчасової сусідки я постукала в двері. Там така бабуся чудернацька, і сказала, що Херсон звільнено. Перша її фраза була: ну що, накатимо? Перша фраза моєї дочки була: нарешті я не буду хвилюватися за те, що тебе за твої дописи заберуть на підвал.
Зараз хроніки вишиванки представлені у частині інсайт-виставки робіт херсонських митців «Inside Outside». На момент презентації Інна Микуцька перебувала в окупації. За псевдо взяла ім'я та дівоче прізвище своєї бабусі Ганна Знахаренко. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Суспільне, Новини, Херсон.